Інсульт молодшає. За останні роки дедалі частіше він уражає людей працездатного віку. Лікарі стверджують, інколи симптоми є раптовими і вимагають серйозного лікування. За даними фахівців, кожна четверта доросла людина ризикує захворіти, особливо в умовах війни та постійного стресу. Кількість інсультів зростає. Завідувачка неврологічного відділення Це Ем Ка Ел Ірина Кобець каже, за місяць до лікарні звертається більше сотні пацієнтів з мозковою катастрофою.
Порівняно з минулорічними показниками за дев'ять місяців, то кількість інсультів значно збільшилася. За, е, ми несемо ургентні чергування, ми несемо е, такі чергування по області, коли ми госпіталізуємо практично всіх пацієнтів з гострими розладами, з підозрами на гострий розлад мозкового кровообігу. І залежно від того, е, яка погода, <laughs> які погодні умови, це ще теж немаловажний фактор, які попередні події у нас може поступити і до двадцяти пацієнтів за, допустимо, за два-три дні ургенції.
Виникнення інсультів можуть спровокувати і різкі зміни температури повітря, особливо її зниження. Тому саме осінній та весняний періоди, кажуть медики, є найбільш несприятливими для вразливих людей. Окрім того, важливо вчасно розпізнати ознаки цього захворювання, адже на порятунок є не більше чотирьох з половиною годин.
Якщо у вас, у ваших знайомих, рідних, близьких, людей, які знаходяться поруч, виникли раптово слабість, оніміння кінцівок, порушилась мова, її розуміння, запоморочення, порушення рівноваги, сильний біль голови, дезорієнтація, помітний перекос обличчя, негайно викликайте швидку допомогу, адже кожна хвилина є важлива. На жаль, дуже часто трапляється так, що людина не одразу звертається, чекає день, можливо, чекає два, клітини мозкові дуже швидко відмирають. А однозначно тромболітична терапія є вже, ну, протипоказом, і тоді людина залишається інвалідом.
Швидка допомога доставляє пацієнта у відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, де пацієнта огляне лікар-невропатолог, лікар-терапевт, а також лікар-реаніматолог при потребі. Проведуть усі необхідні лабораторні дослідження, проведуть е, нейровізуалізацію головного мозку, і це все абсолютно безкоштовно для пацієнтів. Наші лікарі працюють цілодобово і вміють надавати медичну допомогу для пацієнтів з інсульту, з інсультом згідно з всіма новими та сучасними протоколами.
Щоб попередити виникнення інсульту, важливо дбати про своє здоров'я, контролювати артеріальний тиск та вести здоровий спосіб життя, включаючи відмову від куріння та алкоголю.
Для того, щоб запобігти появі інсульту, потрібно контролювати також і вдома артеріальний тиск, контролювати рівень глюкози, спостерігати за щоденним рівнем показників і пульсу, і артеріального тиску, а також дотримуватися дієти з обмеженням жирів, з обмеженням вуглеводів, щоб запобігти розвитку подальшого, подальшій появі ішемічного інсульту.
Також не менш важливо уникати стресових ситуацій. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.